Що би вас тепер спитати? От на ваш погляд, людини, яка знає все з точки зору е, міської влади, так? То що є ключовими такими дірами, завданнями, проблемами чи пріоритетами, на ваш погляд? От три якісь речі, які, на ваш погляд, є ключові. Ми мусимо це, от поки ви пішли, все-таки якусь досягнути якоїсь хоч би приблизно е, узгодження цієї картини.
Ну, давайте по порядку, так? Тобто, перше, що на рахунок, що цього ніхто не знає, що ми робимо, можливо, це правда, тому що е, особисто, ну, ми в управлінні економіки, ми ніколи публічно свою інформацію свідомо не виставляємо. Я пам'ятаю, коли Андрій Іванович став міським головою, створив прес-службу, всі навколо дуже сміялися: о, там така велика прес-служба, для чого це? А це правильно, для того, щоб люди знали, що ми робимо. І це, я згодна, це, напевно, можна зарахувати до нашого недостатньої уваги, що про ту роботу, яку проведено, немає конкретних чисел. Може, якби я на сьогодні мала таке завдання, я би спробувала це підготувати, але обіцяю це зробити в найближчому часі, щоб ми могли на це подивитися. Щодо конкурентного середовища, то я думаю, що зараз єдиним, ну, таким найбільш вагомим конкурентним середовищем може стати тільки створення О С Б Б. Тому що мешканці, якби...
Тому що не можна відірвати Л К П від будинку.
Е, тоді, ні, просто тоді мешканці,
Ну, я так розумію.
Все правильно?
дивіться, просто чому?
Я правильно сказала?
Тому що, чому я так вважаю? Це моя особиста думка, я не буду говорити від всього управління економіки, від департаменту чи від міської влади. Чому? Тому що мешканці, створивши О С Б Б, мають можливість вибрати, хто буде вивозити сміття, хто буде обслуговувати ліфтове господарство і хто буде робити щось інше. Ми, ну, коли є мешканці обслуговуються в одному Л К П, вони справді тільки в ньому повинні е, укладати договори. Інше питання, що ми дали можливість мешканцю вибрати в договорі, який вони укладають з ЖЕКами, вибрати ті послуги, які вони хочуть, щоб їм надавалися. І мешканці, якщо весь будинок не згоден з цим Л К П, яке вивозить сміття, може укласти договір і щоб їм вивозило сміття зовсім інше. Тобто це єдина зараз можливість, направду, я якби абсолютно з вами згодна, єдина можливість, на мою думку, яка би дала можливість створити конкурентне середовище. Щодо основних пріоритетів, я думаю, це в першу чергу це покращення інфраструктури в місті.
А що заважає? Пріоритет – це не те, що гарне, а пріоритет – це те, без роблення чого не можна досягнути цілей.
Ми не зможемо е, досягнути якісного надання послуг, ми не зможемо досягнути залучення туристів, які будуть казати, яке місто гарне, якщо в нас е, по вулицях буде текти вода, якщо тепло буде подаватися по трубах і втікати е, десь в землю, десь далеко і не буде поступати до мешканців. Тобто, мені здається, і так само інфраструктура – це не тільки мережі інженерні, а це і дороги, це і всі інженерні мережі, які є в місті. Тобто це якби один момент.
Ну і, напевно, е, бачите, ви мене поставили в таку, як це...
Ну, що заважає, може, з вашої точки зору, які є головні перешкоди, з якими треба щось робити?
Е,
І це є завдання. Ну, якщо ні, то ні, то можна потім, то ще все одно ми до цього будемо вертатися.
Давайте я два слова трошки в підтримку пані Христини, бо, напевно, вона не знає, ми разом з економікою, і я тут був причетний, но підготовили порядок положення про порядок конкурсного відбору виконавців послуг, то є альтернативам ЖЕКам.
Я не хочу заважати.
І це вже практично рішення, все готове. От я з собою якось прихватив, ну, напевно, не знаючи, але на цей. І воно вже розроблено всі матеріали, і воно вже, чесно кажучи, і виконкомом завізовано все рішення. Ну, думаю, що ми десь з нового року ми це впровадимо. І я, напевно, доб'юся того всього на це. І тут є вже фірми у нас конкретні, які на цих грошах, які мешканці платять, нормально нада-, над-, будуть надавати послуги. І насправді, і от коли я слухав цю їхню, кажуть, презентацію, що вони планують, як вони планують обслуговувати житловий фонд, насправді він дуже відрізняється від нашого господарювання тими ел ка пе ЖЕКами. І, і це нормально. І на мій погляд, я кажу, я бачу там таку перспективу. І вони, насправді, ми вже вибрали по кожному району по два ЖЕКи, де е, експеримент такий, е, ну, дали два ЖЕКи, і ми будемо давати їм на обслуговування оцього житлового фонду. Це буде на базі ЖЕК, але вони будуть зовсім реформовані, цілком інші схеми обслуговування, інші і інші. Ну, то багато треба розказувати, але є вже це зроблено, і як альтернатива от поліпшення цього обслуговування житлового фонду і інше, і інше.
тому, пані Віра, пробачте, але, на жаль, знаю не все, знаю дуже мало.
Навіть ви.
Але ні, ну, але якби дуже тішуся, що пан Роман попросив мене сьогодні прийти, тому що я розумію, що в нас зібрано дуже багато інформації, можливо, не вся, яка є, але я вважаю, що в нас в відділі аналізу стратегічного планування це такий один з найбільших відділів, що ми маємо дуже багато інформації і можемо її представити. Тому, вибачайте, може, не всі питання змогла відповісти, але якби готові працювати в майбутньому, тим більше, що я думаю, що це робота дуже важлива і е, стратегія міста – це те, на чому ми будемо базувати свою програму на наступний рік. Коли я буду писати програму без тої стратегії, яка буде на двадцять п'ять років, повірте, писати програму на дев'ятий-десятий рік, коли немає пріоритету на майбутнє, було насправді дуже важко. Тому я якби тільки тішуся, що ми можемо до цього долучитися.
Будь ласка.
Добрий день, Остап Тимчій, фонд «Право і демократія». У мене тільки одне питання. Ну, дуже добре, що такий відділ є в міській раді, що там фахові люди працюють. Зацікавила мене інформація стосовно того, що є, я так зрозумів, мінімум десять відсотків, так, встановлено, що ел ка пе повинно встановлювати на ремонт будинків, так, витрачати. Я хотів дізнатися, яким документом це нормативно закріплено.
Я не готова вам сказати, що це закріплено документом. Я це щомісячно, щомісячно моніторю, скільки вони витрачають.
По тарифах.
Я, ну, на жаль, пробачте, але не готова.
Ні, то трошки не так.
Тут є представник Ел
Там є
Поточні, то не
ка пе,
то в тарифах,
капітальні,
наскільки я знаю. Я думаю, що це, що це наша усна домовленість з комунальними підприємством про те, що вони повинні це робити.
поточні, так. Це поточний ремонт, і там в кожному визначено сімнадцять-двадцять процентів йде. Я перепрошую, то є, ну, в кого десять, в кого сімнадцять там процентів є.
Десять, десять, десять.
Ну, але це усна домовленість.
І це в тарифах. В тарифах у вас є частка, частка на поточний ремонт.
Це поточні ремонти.
Визначено в тарифах, що йде по всіх, і відповідно от частка, як пані Христина сказала, десять, там, в кого навіть сімнадцять, ваші ж розрахунки є.
Це не є що капітальні.
За сьогоднішній, за минулий місяць, от у нас завтра на першу годину буде такий моніторинг Ел ка пе, я передивлялася цю презентацію, яку ми там завтра будемо робити, і п'ять найкращих ел ка пе по ремонту, то вони мають порядка тридцять відсотків, від двадцяти до тридцяти відсотків доходу, використаних на ремонт.
І в кожного цього. Ну, аж
Це ремонт дахів, ремонт під'їздів, і м-, ви можете підійти, ми вам детально покажемо по кожному ел ка пе, це не проблема.
Але воно потім стане всім відомо, чи знову лишиться в вашій моніторинській групі?
Ні, це є, дивіться, це є абсолютно відкрита інформація. Кожного місяця в нас представник прес-служби є на моніторингу ел ка пе, бере у мене цю презентацію, яку ми показуємо, і
в сесійному залі то є так.
Може, вам треба не через прес-службу, а мати свій окремий такий, якийсь, як ви робите монітор, то, моніторинг, то хочеться побачити всю картину, а не те, що вибрав прес-секретар, правда?
висвітлює. Ми за, ми за, ми абсолютно за. Я кажу, давайте працювати, пропонуйте, якими шляхами себе рекламувати, ми готові.